п'ятого липня цього року виповнилася річниця з моменту звільнення Слов'янська. Я розглядаю як адвокат потерпілих від злочинних дій в, під час окупації його Гіркіним цю дату як початок, з яку, як початок досить е, плідного розслідування, яке мало бути досить плідним, і на даний момент вже можна було б очікувати якийсь результат. Ні для кого не секрет, що протягом квітня-липня, перебуваючи в Слов'янську, здійснювалася велика кількість злочинів груп, Гіркіним і компанією. Тобто я називаю це організовано злочинним угрупуванням на чолі із громадянином Р Ф, колишнім представником спецслужб, який до того також плідно попрацював в Криму, забезпечивши проведення референдуму, анексію безболісну. І після того з групою своїх товаришів, яка поступово збільшувалася за, за рахунок вербовки нових осіб, перейшов до Слов'янська. Там облашто-, було облаштовано три, як мінімум три, це те, що відомо і встановлено, подвала, в яких утримували викрадених людей, де здійснювалися тортури, допити і вбивства. По-перше, це діяльність, скажімо так, Гіркіна засвітилася вперше серед великого кола осіб вбивством Рибака, Дяковського, Поправки. Це, це всім відомо. Це перший епізод, він, напевно, найбільш яскравий і, на жаль, це єдиний епізод, який насправді розслідується. Як ми можемо констатувати, протягом року, незважаючи на велику кількість, коли я говорю про велику кількість, це сотні осіб, які катувалися в підвалах Слов'янська, в підвалі Ес Бе У, міськвідділу і міської ради. Десятки вбитих осіб, не лише поправки, поправки Дяковський, Рибак, там були інші вбиті, масові захоронення. Стало відомо завдяки журналістам те, що це були не просто вбивства, а такі підготовлені вбивства з інсценуванням військових трибуналів, з винесенням вир-, смертних вироків, з підписами осіб, які здійснювали ці вир-, здійснювали, проводили ці трибунали. Попри це все, існує одне єдине кримінальне провадження по одному єдиному епізоду, яке дійсно розслідується. І приблизно декілька десятків тільки мені відомих кримінальних проваджень, зареєстрованих в різних районах Районних відділах М В С, в С Б У щодо окремих епізодів, а інколи одних і тих самих епізодів злочинної діяльності цього злочинного угрупування, <clears throat> які, в принципі, не розслідуються. При цьому виходить, що велика кількість потерпілих взагалі не має можливості скористатися своїми правами потерпілих. Тобто, ну, я вже не говорю про те, щоб притягнути до відповідальності осіб, які вчиняли злочини, подати позов про цивільний позов в кримінальній справі.
У квітні, наприкінці березня я отримав листа звідти з проханням написати лист заяву до міськвідділа, що, що я не маю жодних претензій до тих людей, які мене затримали, що в мене все нормально зі здоров'ям, що я не маю претензій щодо тих речей, яких мене було викрадено, я не маю претензій того, що мене утримали сімдесят днів в закритому приміщенні. На цей лист я відповідати не став і писати таку заяву теж не став. От, власне, повертаючись до міліції і е, кажучи про неї, хочу додати, що ця ситуація мене особисто, так би мовити, бентежить ще тому, що під час того, як мене і мого товариша затримували ці сепаратисти, схоплювали в Слов'янську, поруч проходив патруль з трьох міліціонерів молодих і два міліціонери дорослих теж проходили повз. Тобто нас е, схопили на, е, на очах у п'ятих, у п'ятьох працівників Ем Ве Ес України.
Абсолютно аналогічна ситуація тому, що ми вже пройшли того року, коли більше ніж шість місяців група адвокатів намагалася переконати керівництво Генеральної прокуратури, ем ве ес та ес бе у про необхідність створення єдиного управління, єдиної слідчої групи, яка б займалася справами Євромайдану. Це було нарешті зроблено в листопаді, як ви знаєте, і, ну, якісь результати від цього є. Це, мабуть, не ті очікувані результати, які ми всі хочемо бачити, але це більше, ніж ми бачили за весь дві тисячі чотирнадцятий рік. Те, що було зроблено за перші півроку дві тисячі п'ятнадцятого. Я хочу сказати, що та картина злочинів, яка була от зараз оприлюднена Євгенією Закревською, Павлом Юровим, вона, очевидно, вказує на те, що потрібно розслідувати навіть не лише діяльність Гіркіна. Потрібно розслідувати взагалі діяльність, направлену, спрямовану на <clears throat> Порушення територіальної цілісності України і замовників цієї діяльності. Тобто це не лише Гіркін, це один з епізодів, який дійсно може бути найбільш ефективно і швидко розслідуваний силами, навіть тими, які є в розпорядженні Міністерства внутрішніх справ, але при правильному стратегічному та управлінському керівництві. Але це потрібно розширювати і на діяльність Безлера, і на діяльність Абвера, і на діяльність Ходаківського, Пушиліна і інших керівників, які, очевидно, причетні до скоєння масових злочинів проти людяності. Україна зараз поширила дію Римського статуту на цей період часу стосовно подій на сході України. І, звісно, ми маємо певну перспективу, але не зараз, стосовно того, що ці справи будуть передані до відома Міжнародного кримінального суду. Але потрібно розуміти, що Міжнародний кримінальний суд буде розглядати діяльність лише керівників. Усі рядові виконавці мають бути притягнуті до, до відповідальності на Україні. І ці рядові виконавці, я абсолютно впевнений, до сьогоднішнього дня працюють у територіальних підрозділах правоохоронних органів, як на, ну, звісно, що на території окупованій, але й, е, думаю, що і на території, яка була звільнена більше ніж рік тому. Тому що ті листи, які вони надсилають, ну, вони, очевидно, свідчать про те, що це просто спроба е, відмазатися, вибачте за таке слово, від того, що було скоєно. Тому що е, за рік не розслідувати ті злочини е, на тому місці, які були скоєні, знищити більшість доказової бази, я абсолютно впевнений, що вона там, скоріше за все, знищена. І е, зараз все передати тут до одного слідчого, е, головного слідчого управління М В С України, це просто шлях, спрямований на е, загублення цих справ.